п'ятнадцяте липня. Вівторок. Очищення церкви. Він візьметься за плавлення і очищення срібла. Він очистить синів Левія, переплавляючи їх, як золото або срібло, після чого вони почнуть приносити жертви Господу в праведності. Малахії три три. Наближається час, коли чудеса архіошуканця виявлять себе ще виразніше. Його спокуси видаватимуться щоразу привабливішими, так що зведуть навіть деяких вибраних. Князь темряви разом зі своїми ангелами працює в християнському світі, переконуючи тих, хто визнає Христове ім'я, стати під його стяг і вести війну з тими, які бережуть Божі заповіді та віру Ісуса. Об'явлення чотирнадцять дванадцять. Церква-відступниця об'єднається із силами землі та пекла, щоб поставити на чоло або на руку людей тавро звірини і переконати Божих дітей вклонитися звірові та образові його. Сили темряви намагатимуться змусити християн порушити вірність Божому законові та вшанувати папство. Потім настане час, який випробує людські душі. Відступники, згуртувавшись, вимагатимуть, щоб вірні Господу люди відкинули закон Єгови і зреклися істини Його слова. Тоді золото відокремиться від домішок, і з'ясується, хто є благочестивий, вірний та істинний, а хто невірний, полова та шумовиння. Щойно запрацює Божа віяльниця, які хмари полови тоді здіймуться. Там, де тепер наші очі бачать повні стодоли пшениці, натомість виявиться полова, яку здмухне Божа віяльниця. Той, для кого Христос не став центром усього життя, не встоїть під час випробування того дня. Якщо зодягнені Христовою праведністю залишаться вірними істині і обов'язку, то ті, хто покладався на власну праведність, стануть під чорний прапор князя темряви. Тоді буде видно, кого обрала людина – Христа чи диявола. Ті, хто не довіряв собі, боявся, що не зможе мужньо знести ганьбу і осудження, урешті-решт відкрито проголосять себе послідовниками Христа та його закону. Чимало з тих, які зовні видавалися квітучими рослинами, однак не давали плоду, разом з багатьма чинитимуть злі дії і отримають тавро відступництва на своє чоло і на руку.